Можете молодятам привітання своє передати.
Вітаємо з наступаючим. Поки що ще, а далі все скажемо.
Від побратимів вітання.
Бажаємо всього найкращого.
Ну что, Не, ну я как всегда, нормально, так и оставишь.
А я що, за двох?
Ну, вітанечко, а що сказати?
Ще трезві, які вітання. Вітаємо наших найкращих, всього вам гарного. Ми любимо вас.
Ні, у нас все хорошо, молодець, нам уже пляшечку шампанського зі свого столу дали, так що всі ще тверезі, а ми вже шампанське.
Спонсор нашого дня — Салтівське м'ясокомбінат, да?
Так, хто каже?
В майбутнє. Терпи, терпець тебе шліфує.
Все буде добре. Я тебе кохаю. Все буде добре.
Тямик, тямик.
Дай страсть.
Тебе це в першу очередь касається, Лариса Миколаївна.
Yes! Покажи мне тигрицу. Молодец, девочка.
Ухахатывал.
О, смотри, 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 смотри.
Знаешь, что самое интересное?
Что ты купил?
Раді вітати шановних гостей в нашій урочистій залі. Ось і настав той день, про який ви будете згадувати все своє життя. Він чоловік її мрії, цілеспрямований, впевнений і безмежно щасливий, що саме в такий день стане її чоловіком, її другою половинкою. Вона саме та жінка, про яку він мріяв все своє життя, кохана, красива, розумна, яка зігріє душу одним лиш поглядом, ніжним та люблячим. Виконуючи високий громадянський обов'язок як представник держави, я прошу відповісти вас, чи по добрій волі та взаємній згоді вступаєте в шлюбний союз. Прошу відповісти нареченого.
Так.
Наречену. Так. За давнім народним звичаєм прошу простелити молодим весільного рушника.
Прошу. Сьогодні дві долі стають на рушник, щоб стали дві долі одною навік. Так хай же розквітне на цім рушникові калинове щастя зі смаком любові. В народі кажуть, на рушник стати навік друга мати і в радості, і в горі. Прийміть ці весільні обручки, які ви обрали самі, які обирали один одного. В них немає ні початку, ні кінця. Хай також нескінченною буде і ваша любов. Обручіться ними.
Залежна, бо вся твоя, з тобою можу не боятися, казати кожен день сильно тебе люблю, посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обіймів, тільки твоя назавжди, ти тільки мій. Тіло заховалось в обіймах, губи у полоні не вільні, знову почуття наче хвилі, лиш до тебе несу.
Згідно вашої взаємної згоди та у повній відповідності до Сімейного кодексу України ваш шлюб реєструється. Я вас прошу підійти до столу та скріпити свій сімейний союз з підписами.
З тобою міражем стають печалі, з тобою я не втомлююся далі йти, йти, йти. Не зустрічав до тебе схожих, мила, любити просто так мене навчила ти, ти, ти. А хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно всі святи, ти непроста.
Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї, прийміть свідоцтва про шлюб як дорогі та пам'ятні документи вашої сім'ї, визнані державою. З цієї хвилини все для вас стає спільним. Праця, радість, мрії. І в ці перші щасливі хвилини свого сімейного життя випийте з цих весільних келихів та привітайте один одного як подружжя поцілунком.
Не відпускатиму кохання руку.
Вітаємо!
Я з тобою крізь життя,
Прийміть цей весільний рушник як вашу першу сімейну реліквію. Нехай день срібного весілля вам його простелять ваші діти, а в день золотого ваші онуки. Шановні молоді, ви прийшли до нас нареченими, а йдете від нас подружжям. З цього залу ви підете разом на світло і сонячну дорогу, що проведе вас до щастя та радості. Тож пройдіть свій життєвий шлях нерозлучно. А ми бажаємо вам щастя великого, щирого, вічного. Добрий шлях на довгий вік, на щастя. Дорогу молодим!